Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Прийшла пора така осіння і хочеться такого, знаєте, чогось наваристого, смачного, чогось такого, щоб можна було здивувати наших друзів і рідних. І я підкажу вам, що це має бути солянка. Але солянка є не тільки м'ясна, є рибна, є грибова, і я навіть не знаю ще, яка там юшка така є. Але в мене буде солянка з трьох видів риби, я би навіть сказала з чотирьох, тому що я додам ще й палтус підкопчений в мене є. Ну, а все інше починаємо готувати. Це моя інтерпретація, тому прошу звернути на це свою увагу. Це не класична варіація солянки, можна сказати, авторська. Тож, цибуля нарізаю кубиком і вмикнула вже плиту. Товстостінна кастрюля. Наливаємо олію. Небагато. Так. І почнемо поступово підсмажувати овочі. Цибулька є. Морквочка. Морквочку нарізайте як завгодно, хочете соломкою, хочете тріть на терці. Але, як казала моя бабуся, люблю бачити, що їм, тому я також наріжу кубиком. А поки наша кастрюлька підігрілась, починаємо смажити цибульку. Морквочка. Цибулька вже майже прозора. Додаємо моркву. Корінь селери або пастернака. Мені більше саме в цій страві пасує селера. Селера, як ви знаєте, натуральний підсилювач смаку, я вже вам про це розповідала. Тому обов'язково навчіться її використовувати, і ваші страви заграють новими смаками. Також спочатку тоненькими смужками, ну і дрібним таким кубиком. Селера. Кастрюльку. Ах, корінь імбіря хочу додати. Коли починається прохолода, дуже хочеться вже наситити організм різними видами гострих, ось таких натуральних наших смаколиків. І імбир якраз мені в цьому допомагає тоненькими смужками.
І також сюди. Далі в нас іде картопелька і ось такі бочкові огірки. Вони вже набралися смаку, ферментовані. Тому огірки я люблю нарізати соломкою. Тому спочатку ось такими тонкими смужками. Ви обирайте свій варіант. Ну і далі, відповідно, під кутом ось така соломка виходить. Смужки також відправляємо до овочів. Картопелька. Картопельку також кубиком і до овочів. Так. І картопелька. Тушкуємо все разом десь хвилин 5. Підсмажилось овочі наші. Додаємо водичку. Я додам 2 літри. Так, ну і, звичайно, спеції. Я додаю духмяний і чорний перець горошком. Ну і лавровий листочок. Сіль. Так, де тут моя сіль? В нас тут є ферментовані квашені огірки, тому будьте обережні з сіллю, дам зовсім трішки, а потім будемо доводити до смаку вже готову солянку. Все, тепер ми накриваємо кришечкою і лишаємо, щоб все це варилося до готовності картопельки, овочів, ну, морквочки. Хвилин 15 чекаємо. Тут вже неймовірна смакота, аромат нереальний, тож прийшов час додавати рибу. В мене три види риби ось свіжої. Це в мене сом, якого обібрала, з котлет парових. До речі, можете знайти ці котлетки дуже скоро на каналі. Сом пішов. Далі обов'язково це має бути осетр. Ось так хочу його порізати порційними шматочками. Відправляємо. І червона рибка у мене форель.
Засолила і лишила ось такі шматочки, бачите, жирні, щоб це було найсмачніше. Ось такі порційні шматочки відправляємо. Можете додавати дуже смачно з білими рибами, які ви знайдете, але не менше трьох. Це обов'язкова умова, принаймні, мого варіанта такої соляночки рибної. Сиру рибку додала, закриваємо, тепер вона також має приготуватися. І ще в мене є палтус. Палтус ось такого холодного копчення. Прям таких два шматочка. І його я просто для аромату наріжу кубиком. А в даному випадку в мене просто був палтус. А якщо у вас є скумбрія, наприклад, будь ласка, що ще можна, масляну можете використовувати. В жодному <laughs> разі не беріть оселедця. Той, хто навчався і жив в гуртожитках вишах, бо я навчалась в КПІ, моя перша освіта. І в нас там були студенти-в'єтнамці, які смажили оселедця. Я думаю, що той, хто плюс-мінус мого віку, той розуміє, що я маю на увазі. Ой, згадала, почала закидати рано. 10 хвилин чекаємо, поки звариться рибка, бо ця рибка вже готова для аромату, тому рибку, томати і ось ці маслинки без кісточки додамо наприкінці приготування. Люблю нарізати їх на три частини, щоб такі шайбочки плавали в солянці. Нарізаємо маслини. Так, і секретний інгредієнт – це почки, такі бруньки каперсів. Якщо у вас їх немає, нічого страшного, бо в нас там вже є огірочки, але я тут знайшла їх в себе в холодильничку, тому також ось так посікти їх ножем. І також наприкінці додамо до соляночки. Перчик. Той, хто полюбляє солодкий перчик, будь ласка, використовуйте. Можете використовувати ось навіть чилі, як я. Ось такими тонкими смужками я нарізаю. Також не обов'язковий компонент, бо рибна солянка не має бути гострою, але для пікантності все підготували, 5 хвилин І будемо завершувати процес приготування. Підготували фінальну закладочку. І тепер в мене томатне пюре, дуже смачне. Якщо у вас немає томатного пюре, можете просто натерти помідорчики на терочці, додати, і це буде неймовірно смачно. Я відправляю томатне пюре. Ой, яка ж це смакота! Ну і, в принципі, можемо додавати палтус. Ще 5 хвилин, додаємо все інше і вимикаємо. Неймовірна смакота, аромат. Ну і каперси, оливки і перчик чилі. Хай все хвилинку прокипить, доведемо до смаку. Ну і наша солянка готова. Ну і тепер вимикаємо солянку, підготуємо, сметанка є, кріп, риба і кріп – це, знаєте, золоте весілля. Тому подрібним кріп і, звичайно, ви молодці, той, хто здогадався, лимончик. Дольку лимончика. Ось такі. Готово. Ну і тепер солянка. Насипаємо. Отсуваємо, щоб вона вже у нас не готувалася. Ну і, звичайно, ой, ця смакота, рибка. Ось так вся густина є. Ось так. Лимончик. Так. І так, наша страва готова. Ой, я вже хочу це спробувати.
Саме те, що я хотіла. Ідеальний смак. Ідеальний баланс. Ви маєте обов'язково це приготувати, пригостити, написати коментар, дзвіночок, вподобайка. Ну і підтримати український контент. Це обов'язково. До нових зустрічей. Повертайтесь, бо тут смачно.